Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми залітали в Ukraine mobile G T A, і саме сьогодні у нас на балансі є трошечки капусти, в принципі, як і завжди, тому що капуста у нас е, завжди водиться, так сказати, бізнес, гроші приносить, і можна цими грошима трошечки ділитися з пациками, з роботягами, які бігають там або на стройці лупашать, або, е, знаєш, е, кур'єром в доставці, або, в принципі, таксують, їм можна, так сказати, допомогти, бо я вже далеко не новачок в цій грі, от, а вони ще тільки починають свій шлях, і чому б їм, так сказати, не допомогти, правильно? Правильно. І от цим ми, в принципі, будемо займатися як сьогодні, так і завжди ми цим займаємося. І, само собою, ще, як завжди, я вам хочу розказати про те, що ви можете скачати Ukraine mobile G T A прямо по посиланні в описі. Прям це дуже легко робиться. Ви відкриваєте, під описом написано, де скачати, як скачати, написаний є телеграм-канал Ukraine mobile G T A, і м, там ви знаходите скачати гру. От, жмакайте туди і скачуйте її як на Android пристрій, абсолютно будь-який, так само і на компік її можна скачати і конкретно жорстко валити. От я особисто граю з компа, але іноді заходжу з телефону також. Тому це много, це багатофункціонально, так сказати, можна і з того, і з того теж грати. От, ну і само собою, що дуже важливо, після того, як ви зайдете, е, голі, босі, просто волосі, просто берете оп-оп чи да гоп, відкриваєте сюди во, потім, так сказати, нажимаєте на менюшечку, нажимаєте восьмий пункт "використати промокод", потім перший "ввести промокод" і пишете сюди Саня Коу. Ось так от, бім-бім-бум-бум, жмакайте далі. Мені написав, що я вже використав ютуберський промокод, а вам напише, що ви успішно його використали. І після того ви кайфуєте конкретно жорстко, граєте і забираєте свій приз. А приз насправді досить немаленький. Ви відкриваєте меню, так само використати промокод, а потім забрати бонус за промокод. Бемс, і все, і вам дає. Тут ще є, звісно, с, е, другий пункт список використаних промокодів, то у мене список активних промокодів порожній. От також, тому що я вже свій промокодик забрав. Але будьте досить уважними. Промокодик можна вписати тільки один і бажано вписувати мій, тому що велика халява, двісті штук. Йо-моє. Хе-хе, це тобі не кропиву палками бити, це, блін, двісті тисяч. Так от, давай ближче до діла. Ми, в принципі, виходимо з квартири. Кстати, ти знав прикол? Можна виходити з квартири не тільки біля виходу, поняв? А я можу вообще бути чорт зна де. Наприклад, даже ось тут, або в другій спальні, або ще десь. І ось тут от, спокійнесенько, легесенько, так, не туди зайшов, не то нажав, ось так от. Пишете сюди exit, бім-бім-бум-бум, і мене випустило, прикинь. Прямо аж звідти. І, кстати, ви, любий із вас може зайти в вашу квартиру, так як я ось у чужу квартиру. Бемц. Я зайшов в чужу квартиру і в ній тусуюсь. <laughs> Це, звісно, прикол конкретний, но а що поробиш?
Можна і так робити. Окей, так. Виходимо на вулицю. На вулиці у нас темнота і стоїть аудюха. Аудюха третя. Хто це тут чилить, чорт його пойми. Ну, власника нема, на жаль. Хм, так би я власнику, може, на ход ноги би дав трошки бабла. Ну, багато б не дав, бо в нього аудюха і так солідна. Але хоч трошки якихось тисяч десять-п'ятнадцять, чом би й ні. Так, бачу я, що в мене трохи бензолю мало. Хм, бензоль це, звісно, дуже важлива річ, і треба його поповнити, так сказати. Вибачай, пацан, не хотів я тебе таранити. Так получилось. Так получилось, але що поробиш? Так, тут у нас теж бомжик якийсь, але він в АФКшичах. Опа, тут даже є електрозарядки для пацанів, прикинь, на Теслах. Ну, не сильно мені Тесли подобаються, але багато кому економно. Хорошо, таке діло, на дві тисячі чотириста задулись та й погнали, поняв? За секундочку, бім-бім-бум-бум, не надо, поняв, чекати там тридцять хвилин, заправлятися, хавати, ходити. Тут і так пойдет. Хот-дога купив і пошурував. Газувати. Так, Славік, Славік Бубенко. Славко, братуха, є подарок для тебе, Славік. Нікуди не тікай, братуха. Отако тобі, да? Мабуть, хватить. На, тримай. Хай буде на ход ноги.
Це що, я- це я мільйонер чи що?
Ну, це тепер, виходить, ти з капустою, поняв?
Дуже дякую. Ну так, це мені. Та. Дякую, дякую тобі.
Ну, це тобі, поняв, ну, просто так, хоч на ще, типу, то таке.
Та. Там. Та. А. В смислі?
Ну, в прямому, я з тебе нічого не буду просити, все нормально.
Дякую дуже велике тобі. Дякую, дякую.
Це чисто так, поняв, подарок.
Це, це я тепер мільйонер. Це можна тепер не працювати неділю.
Ну, це, виходить, ти тепер стотисячник, поняв? <laughs>
Ти мені пода- подарував сто косарів. Безплатно.
Ну да, просто так дав, та й все.
Ого, дякую тобі велике.
Та нема за що. Поїдеш тепер, тачка в тебе є чи нема?
Ні. Та я тільки сьогодні зайшов, офтопом зайшов, вже скільки?
Ну, тепер буде.
Дві години граю десь.
А, ну ще якщо промокод напишеш, щас ти напишу який, то ще двісті дадуть.
Да?
Да. Отако, Саня. Ку. Отакий промокодик вписуєш, двісті штук получаєш на халяву і чил.
О, дякую тобі велике.
Ну все, кайфуй, пацан. Давай, я пошурував.
Дякую, дякую тобі велике.
А Діана, тобі щось дати чи ні? Сідай, сідай до мене. Я тобі вже на руки не зможу дати, надо цей, в банк їхати. Я, звісно, і в ліс вивезти можу, я такий пацан, но ти краще сідай.
Все, погнали. <laughs> Там пацан довольний, жесть. Так, вивозимо зараз Діану трохи в банк. Вона там в шоці, навірно, з того, наскільки швидко ми їздимо. Ну це нормально. Давай, погнали. Пошурували. <laughs> Вона ще й плюс мене впізнала, поняв. Каже: Саня, а яке в неї айдішка? А, дев'яносто один. Хорошо. Так, значить, нажимаємо банк, халява. Потім управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, безготівковий переказ. Е, дев'яносто один. А я не знаю, скільки в мене є на балансі. Давай я попробую п'ятдесят тисяч. А в мене ще двісті тридцять п'ять є. Пише, ти крутий. <laughs> Хе-хе. На, тримай п- паутину. Паутину. Так, тут якісь шановні мешканці регіону, хвилиночку уваги. Там, походу, щось серйозне. Щас когось розшукувати буду. А, відбудеться призив в мерію Києва до армії нашого регіону. Обалдеть, оце серйозно. Так, пожди, де там та Діанка? Сідай, погнали. Завезу, де взяв. Вимоги: паспорт, ліцензії, охайний вигляд, три роки проживання. Так, о, я не туди доїхав. Йоханий бабай. Короче, розігнався, жесть. Так, давай затормозим чуть-чуть. Обалдеть, тут ще й не бордюра, а цей. Блін, заборчик. Так, пожди, я хочу в мерію, тут якийсь призив. Звісно, до армії це серйозно. А Діана сіла до Аліси. А Аліса мене теж знає, каже Саня. Це солідно. Такі вони з пушками серйозні. І теж були на Бугаті, вже, правда, не на Бугаті. На жаль. Ну, то таке. Погнали, що тут в мерії робиться? Тут, напевно, вообще капут. Всі, блін. Да, диви, на набір. Каже, охайно одягнені. Ти що, охайно вдівся, хочеш сказати, Матвій? Дав би я йому бабла, та не можу вже передавати, бо сто штук передав сьогодні. Тільки через банк зможу. Каже, Саня, те знаю. Хе-хе-хе. Оце тема. Оце я понімаю. Так, погнали сюди, що тут всередині в нас? Тоже двіж маліна, купа народу чи ні? Ні, всередині взагалі пусто. Нікого. Ну що ж, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. Заходьте в Ukraine Mobile G T A по посиланні в описі, скачуйте цю гру як на телефон, так і на комп. Ну і зустрінемося в наступних серіях. Не забувайте заходити і вводити мій промокод. І обов'язково тусуйтесь по вулицям Києва, щоб я вас зустрів і, можливо, вам передав бабето. Ну і не забувайте писати ваші ніки в коментарях, щоб я знав, до кого під'їжджати. А з вами був Санчелос і всім пока-пока.